<laughs> Хтось там був такий дурацький анекдот про Т9. Так. І смішно, майже в кожному, що пишу, помилку вибиває. Ну, є така можливість вимкнути Т9. Прям. У мене на цьому телефоні увімкнений Т9, і він українські слова не завжди розрізняє правильно. Я така думаю, хто ж тебе налаштовував Т9, шановний? Знаєш, як то кажуть, якщо вам кажуть шановний, то ніякий ви не шановний і краще тікайте. Так, це третій ряд. Через те, що нитка тонша, то він не виглядає, звісно, так солідно, як тими рожевими нитками. Але тут роботи не менше. Так. Дякую за лайкосики, друзі, дякую. Ольга, дякую, що рухаєте мені чатика. Іночка, завтра буде багато прання з музикою. Ух ти! А що то за прання з музикою? Я теж так хочу. Прання з музикою. Ставиш там собі якийсь біт. І <laughs> у ритмі музики, да?
Машинка виграє в кінці прання. А, вона на що? І вона спікає наприкінці прання, пікає і все. Ніяких тобі а потанцювати, а то, а сьо. Так, і знову ця таємнича петля, за якої не дістатися. О, файно. Впоралася з першого разу, аж не віриться. Так, третій ряд, далі четвертий ряд. Петля підйому. Розвертаємо і стовпчики. А, була інтрига, була. Думала, що то буде? А там стовпчики. Ще й без накиду. Ось такого файно. Дуже файно.